Колеги, представляю вам калькулятор «Середня зарплата відпускні», який розміщений на бухгалтерській платформі номер один. Цей калькулятор допоможе розрахувати середню зарплату та визначити суму відпускних або компенсації за невикористану відпустку. Він працює в двох режимах – окремо для визначення суми відпускних та окремо для обчислення суми компенсації за невикористану відпустку. Давайте розглянемо, як визначити середню зарплату та суму відпускних. Для початку вам необхідно проставити позначку у вікні «Працівник йде у відпустку». Далі вводимо необхідні дані. Дата початку відпустки, припустимо, це буде дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І тривалість відпустки двадцять чотири дні. Поля, помічені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. І вже бачимо, що розрахунковим періодом для відпустки, яка починається у вересні двадцять четвертого року, є попередні дванадцять місяців з вересня двадцять третього року по серпень двадцять четвертого року. Далі вам потрібно ввести помісячну інформацію про заробіток працівника та про кількість днів, які виключаються із розрахункового періоду, якщо такі дні будуть. Спочатку проставляємо розмір заробітної плати в першому місяці розрахункового періоду. Якщо заробіток у працівника був всі дванадцять місяців однаковим, то вам просто потрібно проставити позначку автозаповнення. І ця ж сума буде проставлена в усіх дванадцяти місяцях розрахункового періоду. Якщо в якомусь місяці розмір зарплати буде іншим, ви можете змінити розмір зарплати вручну, або взагалі можете для кожного місяця самостійно вносити суми заробітної плати. Щоб розрахувати середню зарплату за загальним правилом порядку сто, потрібно нарахований заробіток в розрахунковому періоді поділити на календарні дні періоду. Причому загальну кількість днів в розрахунковому періоді, а в дванадцятимісячному періоді це триста шістдесят шість або триста шістдесят п'ять днів, ці дні зменшують на святкові та неробочі дні, встановлені статтею сімдесят три Кодексу законів про працю. Проте, згідно із законом двадцять один тридцять шість з двадцять четвертого березня двадцять другого року, у період дії воєнного стану скасовані святкові та неробочі дні, які передбачені сімдесят третьою статтею ка зе пе пе. Тому їх включають до розрахункового періоду як звичайні дні. Крім того, із розрахункового періоду виключають час, протягом якого працівник згідно із законодавством не працював і за ним не зберігався заробіток або зберігався частково. Зокрема, ми виключаємо дні відпустки без збереження зарплати, дні неоплачуваної тимчасової непрацездатності, період призупинення дії трудового договору, простій з оплатою дві третіх ставки або іншою неповною оплатою, дні військової служби без збереження середньої зарплати, відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трьох або шести років, невідпрацьовані робочі дні при роботі в режимі неповного робочого тижня, який запроваджений з ініціативи роботодавця.
Отже, якщо у вас в розрахунковому періоді є такі дні, їх потрібно виключити із розрахункового періоду. Припустимо, що в лютому двадцять четвертого року працівник перебував у відпустці без збереження заробітної плати двадцять днів. Нарахована зарплата, умовно, дві тисячі гривень. У полі дні, які виключають із розрахункового періоду, проставляємо двадцять днів неоплачуваної відпустки. Отже, що ми бачимо, що у нас загальний нарахований дохід в розрахунковому періоді складає двісті сімдесят сім тисяч. Кількість днів, яка приймає участь у розрахунку середньої заробітної плати, триста сорок шість днів. Тож калькулятор вам без проблем визначить середню заробітну плату. Натискаємо на кнопку «Розрахувати» і одразу бачимо результат. Калькулятор нам розрахував середньоденну заробітну плату вісімсот гривень п'ятдесят вісім копійок та суму відпускних дев'ятнадцять тисяч двісті тринадцять гривень дев'яносто дві копійки. Нижче також наведені дані, які ми вводили для розрахунку. Розрахунковий період, сукупний заробіток за розрахунковий період, загальна кількість днів в розрахунковому періоді і кількість днів, які виключають із розрахункового періоду, ну а також, власне, тривалість нашої відпустки. У калькуляторі є можливість додати прізвище, ім'я по батькові працівника, а також роздрукувати результати розрахунків. Для цього натискаємо на кнопку «Роздрукувати» і у вас відкривається пі ді еф-файл із результатом для друку або для завантаження на ваш пристрій. Якщо вам потрібно провести нові розрахунки, то натискаємо на кнопку «Очистити» або «Оновіть сторінку». Це був розрахунок, якщо розрахунковим періодом є останні дванадцять місяців. Якщо ж у трудових відносинах працівник менше року, то у відповідному полі потрібно зазначити дату прийняття на роботу. Знову ж таки, припустимо, що працівник йде у відпустку дев'ятого вересня, дата прийняття на роботу, умовно, нехай це буде одинадцяте березня двадцять четвертого року. Далі вводимо тривалість відпустки чотирнадцять днів. В даному прикладі бачимо, що розрахунковий період у нас з квітня по серпень двадцять четвертого року. Так само вводимо заробіток та дні, які потрібно виключити із розрахункового періоду, якщо це необхідно. Припустимо, що заробітна плата з квітня по серпень у працівника була по дванадцять тисяч гривень, періодів, які виключають із розрахунку, не було. Тож, щоб визначити середню заробітну плату, нам потрібно нарахований заробіток шістдесят тисяч гривень поділити на сто п'ятдесят три дні в розрахунковому періоді. Натискаємо на кнопочку «Розрахувати» і також маємо і середню заробітну плату, і суму відпускних для конкретного працівника.
Далі про інший розрахунок – компенсації за невикористану відпустку. Проставляємо позначку у вікні «Працівник звільняється». Зверніть увагу, калькулятор вам визначить суму компенсації не тільки при звільненні працівника. Якщо компенсація виплачується без звільнення, то розрахунки будуть аналогічні. Крім того, при визначенні суми компенсації за невикористані дні відпустки вам потрібно провести розрахунок у два кроки. Якщо працівник має невикористані дні відпустки, на які він набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року та після. А саме, на, для днів відпустки, право на які виникло станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, розрахунок проводьте із виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Це перший крок. А другий крок – на дату звільнення для оплати невикористаних днів відпустки, які зароблені починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, розрахунок проводьте з виплат за дванадцять місяців, що передують місяцю звільнення. Припустимо, що працівнику потрібно виплатити компенсацію за дні відпустки, право на яке виникло до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тому в полі «Дата звільнення» ми проставляємо тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Нижче зазначаємо кількість днів, які підлягають компенсації. В даному випадку бачимо, що розрахунковий період буде з січня по грудень дві тисячі двадцять третього року. Далі, так як і для відпускних, ми зазначаємо помісячну інформацію про нарахований заробіток та вказуємо кількість днів, які потрібно виключити із розрахункового періоду, якщо такі дні будуть. І так само натискаємо на кнопку «Розрахувати» та бачимо результат розрахунків, середня заробітна плата та сума компенсації за невикористані дні щорічної відпустки. Якщо у працівника є дні відпустки, що підлягають компенсації і які набуті починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, то у полі «Дата звільнення» зазначайте конкретну дату звільнення працівника. Припустимо, це тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачимо, що у нас розрахунковий період вже буде з серпня двадцять третього по липень двадцять четвертого року. Також у полі нижче ми зазначаємо кількість днів, які підлягають компенсації при звільненні – шістнадцять днів. Ще нижче також помісячно зазначаємо суму заробітної плати працівника за розрахунковий період і зазначаємо кількість днів, які виключаються з розрахункового періоду, якщо такі дні будуть. І знову ж таки натискаємо на кнопку «Розрахувати». Знову ж таки, у нас є і середня заробітна плата, і сума компенсації. Також можна додати прізвище, ім'я та по батькові працівника та роздрукувати результати розрахунків. Для цього натискаєте на кнопку «Роздрукувати» і у вас відкривається пі ді еф-файл із результатом розрахунку, який ви можете завантажити на свій пристрій або роздрукувати. Ще є одна опція у калькулятора – це визначення середньої заробітної плати з окладу або мінімальної заробітної плати.
Нагадаю, що так визначають середню зарплату, якщо в розрахунковому періоді немає даних для розрахунку або взагалі немає розрахункового періоду. Обираємо спочатку дату початку відпустки, кількість днів відпустки і в вкладці «Відсутній заробіток, відсутній розрахунковий період» проставляємо позначку. Нагадаю, що якщо оклад працівника більше розміру мінімальної заробітної плати, то розрахунок проводиться з посадового окладу. Якщо ж оклад менше, ніж мінімальна зарплата, то калькулятор автоматично вам порахує середню зарплату, виходячи із мінімальної заробітної плати на дату розрахунку. Також не забувайте, що і оклад, і мінімальну зарплату включають ту, яка діє на дату початку відпустки або дату виплати компенсації. За замовчуванням тут одразу зазначається розмір мінімальної заробітної плати. Припустимо, що у працівника оклад на дату звільнення п'ятнадцять тисяч гривень. Тож ми проставляємо розмір окладу, натискаємо «Автозаповнити» і далі натискаємо «Розрахувати». При необхідності ви можете всі ці розрахунки завантажити собі на пристрій або роздрукувати. Приємного вам користування надійним сервісом «Калькулятор середня зарплата відпускні» на бухгалтерській платформі номер один.